Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата. І сьогодні, прямо зараз, ми з вами пригадаємо сучасні слова неологізми. Неологізми – це нові слова, це назви предметів та явищ, яких раніше не існувало. Неологізм – це новословотвір. І ми з вами прямо зараз разом з освітнім каналом Окей НУШ пригадаємо та запам'ятаємо нові слова. Зазвичай неологізми довго не живуть. Але ж як сучасні розумнички ми вже з вами запам'ятали нове слово. Донатити. Донат – це вільна пожертва. Це добровільна допомога комусь або на щось. Донат – це данок. В перекладі з англійської – пожертва. До речі, згідно з сучасним українським правописом, було б правильніше говорити донейт та донейтити. Отже, це слово має декілька варіантів вживання. Наступний неологізм також важливе сучасне нове слово. Бавовна – це не тільки рослина. Бавовною називають вибухи. Зло повертається в свою домівку. Наступне слово – мопед. Ви вже помітили, що неологізми – це більш сленгові слова. Отже, в сучасному житті мопед – це не лише вид транспорту. В сучасному житті мопедами називають російсько-іранську зброю Б П Л А типу «Шахед». А мопедом її прозвали за дуже гучний та неприємний гуркіт мотору. Наступне слово – піксель. Це термін для позначення військової форми Збройних сил України. Отже, військова форма має певне відповідне забарвлення. А первинно слово «піксель» використовували у назві найдрібнішої одиниці цифрового зображення у комп'ютерній графіці.
І ще одне цілком літературне слово – неологізм. І слово це свинособаки. Це слово має німецьке походження і означає зневажливе звертання до росіян. Хочемо зазначити, що ми дуже гарно ставимося до тварин. Походження цього слова має негативний відтінок, бо в багатьох культурах світу свиня вважається брудною твариною, а собаки здатні їсти свої екскременти. Тому назвати росіян свинособаками – це те саме, що назвати їх брудними гівноїдами. Обов'язково напишіть в коментарях вашу думку, особливо з приводу останнього слова. От і все. Дякуємо за перегляд. Ви великі розумнички. На все добре. Нехай щастить. Па-па!